Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Рік тому назад я показала відео, у якому розповіла, як я готую налисники, які в нас готують на всі свята, на великодні свята, на поминки, на весілля в селі, якщо це весілля. І воно набрало більше 220 тисяч переглядів. Сьогодні я хочу вам дати відповіді на певні запитання, які там ставилися, і показати ще раз це саме відео. Вірніше, я готую не те саме, а вже нове відео приготування налисників. Це не блинчики із сиром, це у нас вони називаються налисниками. Розкажу вам, чому вони такі жовті у мене, а не коричневі, як зазвичай готують інші господині, що я туди кладу, як я загортую їх і чому саме так загортую. Тобто все я вам буду намагатися розказати у цьому відео. А якщо вам цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, я вам буду дуже вдячна. Для таких налисників наші господині не жаліють яєць. Чим більше яєць, тим краще. Деякі навіть десяток кладуть яєць у ці налисники. Я взяла 4 всього, в зв'язку з тим, що яйця зараз дорогі, курі не несуться, тому я взяла 4 яйця і 600 мл молока. 300 мл я відразу влила в яйця, гарно все розколочую, додала десь приблизно 200 грамів муки, все розколотила гарненько і влила 3-4 столові ложки соняшникової олії, всю цю масу і пів чайної ложки солі. В ніякому разі я сюди не додаю цукор. Взагалі ми його не додаємо у ці блинчики, які печемо для налисників. Ніякого цукру тут не повинно бути. Тепер у мене виходить досить така густенька маса. Отже, частину молока я влила і розколотила з мукою, а другу частину молока я починаю це тісто розбавляти молоком. Потрошку додаю молоко, розколачую, знову додаю, тобто 300 мл молока одною частиною, а далі 300 мл я додаю у це тісто, тобто його розвожу молоком. І так у мене виходить досить таке рідке, жирнувате тісто, тому що тут є соняшникова олія. Сковорідка ось така в мене, я думаю, багатьох вона є, спеціально для тоненьких блинчиків. Ставлю на вогонь, досить середній вогонь у мене десь із 9, я ставлю на 5, наливаю тісто тоненькою цівочкою. І в ніякому разі, як тільки зверху тісто схватилося, я відразу перевертаю. Я не чекаю, поки запечеться. Тобто перевертається дуже гарно, так як там олія, тому не треба ніяких лопаток, нічого, перевертаю я рукою. Поки печеться моє тісто, взагалі це можна робити заздалегідь. Я готую сир, кисломолочний сир. Я купую у нас тут у господині, яка привозить із села нам сир кожного тижня. Я додаю цукор, цукру додаю багато, ванільний цукор, все гарненько розмішую і роблю однорідну масу. Не додаю ніяких яєць, тому що багато цукру, яйця, сир буде рідкий. Ось така маса в мене виходить. І я відразу кладу гарячий блинчик, блинчик поклала, налила, поки там печеться другий блинчик. Це я гарячий загортую сиром. Я не чекаю, поки вони прохолонуть. Відразу загортую. Загортую саме так, тому що в нас налисники загортують ось так трубочкою, не конвертиками, не там мішечками, ще як. Ось так це традиційно, так у нас загортують ці налисники. І так, зняла, налила, загорнула, зняла, налила, загорнула. І так постійно. Весь час я загортую гарячими. Як можна, не чекаю там, вони не дуже такі гарячі, щоб їх не можна було взяти взагалі в руку. І тому вони виходять ось такі біленькі. Потім ми розрізаємо навпіл їх, складаємо у кастрюльку, перекладаємо шарами масло, запікаємо. І ось такий смак солоних блинчиків із солодким кисломолочним сиром дають своєрідний присмак, вкус, і вони дуже-дуже смачні. Перекладені маслом, сметаною, запечені в духовці. Всім смачного!